У Центральній міській бібліотеці презентували ювілейний десятий випуск літературно-мистецького журналу «Олександрійський маяк». Спочатку це був літературно-мистецький альманах «Олександрійські дзвони», який за час існування змінив статус, назву та став платформою для талановитих авторів та відкриття нових імен.
Випуск зібрав понад сорок авторів уже, як зазвичай у нас. Це з усієї України. З Олександрії у нас четверо авторів. Це Віктор Брикульський, Наталія Фоміна, Поліна Чиркова і Валентина Білоткач. Уже наші постійні, які щовипуску у нас. У нас і свої книги вони видають. От Наталія Фоміна, ми цього року здали до друку книгу її. Книга Віктора Брикульського побачила світ минулого року у нашій видавничій майстерні «Пантеон. Література та мистецтво». Ось, так що у нас не маяком єдиним. Маяк у нас як такий маячок для авторів, які подають нам свої матеріали до журналу для публікації. І вже потім вони через публікацію отримують такий стимул працювати далі, і в результаті виходять їхні власні книги.
Журнал виходить раз в квартал. На обкладинках відомі споруди та місця Олександрії. Так, обкладинку ювілейного випуску прикрасила дитяча музична школа. Проте не всі охочі можуть потрапити на сторінки журналу, говорить його засновниця Аліна Шевченко.
У нас і працює редакція, яка відбирає, читає, потім відбирає ці твори. Головний редактор у нас зараз Андрій Нечитайло, заслужений журналіст України. Він працює з текстами, але тільки з тими текстами, які вже ухвалила редакція до друку, бо бажаючих дуже багато, якщо це початківці, якщо це діти, які ще навчаються в школі, наприклад, у нас є рубрика «Дебют», це в Олександрійському маяку. Якщо ж автори-початківці, які там, ну, лікарі, наприклад, але вони знову ж таки починають писати, то ми перенаправляємо їхні твори в альманахи, які виходять у видавничій майстерні «Пантеон». Звичайно, у нас не більше десяти сторінок від автора, але якщо це проза, то ми розуміємо, що в прозу важко в десять сторінок прози вкластися, тому іноді бувають такі винятки, що у нас і по двадцять сторінок, якщо це уривок з роману чи уривок із повісті, то звичайно, що можемо більше надати автору сторінок. Тематикою не обмежуємося, бо нам всім хочеться висловити свої почуття, емоційні якісь стани, тому чи якісь там випадки з життя знайомих, чи свого життя, і тому це дуже така тематика у нас, я не знаю, ну, про все наші автори пишуть. Звичайно, що найбільше творів про війну і очевидців, військових, ми теж друкуємо твори військових. Зараз, опять-таки, наша видавнича майстерня «Пантеон» готує до друку книгу Сергія Білоконя, він з Києва, і він зараз служить.
Також Аліна – засновниця видавничої майстерні «Пантеон. Література та мистецтво», яке сприяє появі книг авторів-початківців.
Видавнича майстерня «Пантеон. Література та мистецтво» – це окрема така структура, яка скоро, сподіваюся, матиме статус уже видавництва, бо поки що це видавнича майстерня, яка займається підготовкою до друку книг, а друкуємо ми всі наші видання, це альманахи, наш журнал «Олександрійський маяк», різні альманахи, знову ж таки, «Люмінус», можна в бібліотеці знайти, «Світання слова», «Стожари», теж сьогодні ми, до речі, презентуємо цей випуск, він у нас перший, але це теж буде періодичний, але альманах.
Е, щ- Чим ще ця видавнича майстерня займається? Крім того, що готуємо книги до друку, як я вже сказала, друкуємо. У нас є договір, за яким ми співпрацюємо з харківською друкарнею. І вже на такій постійній основі у нас щомісяця близько п'яти книг виходить. Тобто з усієї України у нас е, з Олександрії у нас двоє, ой, перепрошую, троє авторів, які у нас вже мають свої книги. Е, Ось і всі інші це з України і навіть за кордоном.
Окрім ювілейного випуску журналу «Олександрійський маяк», на заході презентували ще одне видання «Стожари». Воно допомагає українським авторам заявити про себе на загальнонаціональному рівні.
Дуже багато у нас авторів, потужна надзвичайно вже така спільнота, саме київських, там більше сорока авторів у нас. Е, Тому а, ще у нас в Житомирі теж осередок є, там клуб анонімних авторів, вони у нас дуже активно друкуються, запрошують на презентацію, але ми ще ніяк не доїдемо до них. Ось у Кропивницькому, на жаль, менше, хоча е, найбільше часу підготовка журналу вона відбувається у Кропивницькому. Є автори з Харкова, дуже багато з Харкова, тому що ну, це батьківщина друга <laughs> нашого журналу, він там друкується. І ну, по, в Черкасах у нас знову ж таки є вже осередок, і ми теж там робимо зустрічі.
У планах створення сторінки Олександрійського маяка у соцмережах, офіційного сайту, а також проведення в Олександрії з'їзду усіх авторів журналу «Олександрійський маяк».